Які твої пророчі бачення щодо закінчення війни в Україні?
Я знаю дату.
Чи бачиш ти можливість переговорів із Путіним у найближчому майбутньому?
Переговори вже йдуть.
Хто чи що може зупинити цього кривавого диктатора?
Людини там немає, там немає душі. Він дістав вже всіх. В Росії теж. Війна і принесла українцям українність.
Які ключові фактори вплинуть на завершення війни в Україні?
Нам потрібна зброя? Є. Нам потрібне визнання? Є. От на 100%. Ви знаєте, наш мозок, він був створений історично для страждань і для негативу.
Хочу почути твоє бачення майбутнього України на найближчі десятиліття, бо ми знаємо, що ти дивишся далеко і бачиш багато.
Ми не будемо аграрною країною взагалі. Україна буде пупом землі, буде транслювати на всю землю. Багато хто живе за кордоном, повернуться всі. Повернуться всі, бо
МійСвіт перший метафізичний.